Лікарні Дніпра забезпечені всім необхідним для надання допомоги постраждалим. Одна з важливих потреб медичних закладів – питна та технічна вода.
У нас зберігається п'ятнадцять тонн питної води для хворих. Вода для приготовлення їжі у нас зберігається сім з половиною тонн. Так що ми забезпечені водою.
Цих запасів вистачить приблизно на три місяці. А у відділенні гемодіалізної терапії працюють фільтри для очистки води.
Наше відділення проводить і оказує допомогу хворим з термінальною хронічною нирковою недостатністю. Вони потребують проведення замісної ниркової терапії три рази на тиждень.
Для проведення процедури необхідна спеціальна підготовка води, тож заклад для цього повністю обладнаний.
У нас є система водопідготовки трьохступенева і зворотній осмос, який дозволяє проводити повну очистку води перед підготовкою до гемодіалізу.
Також лікарня має спорудження для стерилізаційного відділення, де обробляють інструменти. Окрім цього, заклад має повний запас ліків, який за потребою регулярно поповнюють.